Село Вересневе, Рівненська область. восьмого січня відбувся кінопоказ фільму «Заради нас» спільно з молоддю церкви «Скинія пробудження». Слава Богу, який приводить людей до проповіді Євангелія. Місто Львів. одинадцятого січня пройшов показ фільму «Заради нас» в Центральній дитячій бібліотеці. На фільм прийшли декілька дітей, дивились уважно та цікавились Ісусом Христом. Керівництво бібліотеки хоче з нами співпрацювати, запрошували нас проводити заходи для дітей. Село Припільськ, Іванківський район. дев'ятого січня провели показ різдвяного фільму «Заради нас» у сільській бібліотеці. Після фільму проповідували Євангеліє. Люди з відкритим серцем приймали нас та запрошували приїжджати ще. Місто Київ. дев'ятого січня провели дитячий табір у центрі «Я Маріуполь». Коротко передавали дітям сенс народження Ісуса Христа і важливість цієї події, а також провели майстер-клас і роздавали подарунки. Була хороша атмосфера, дітям дуже сподобалось. Село Печеське, Хмельницька область. Щонеділі реабілітанти мають можливість слухати слово і спілкуватися. Вони мають відкриту душу до слова, тому після проповіді у них є багато запитань. Вони діляться своїми проблемами і готові отримувати підтримку. Місто Черкаси. Створили танцювальну команду, яка готується виступити у Черкасах на концерті «Різдвяне диво». Дуже радісно, що можемо спілкуватися з молодими. Вони дуже хочуть продовжувати цим колективом і надалі вчити танці та виступати на всіх наших заходах. Брали участь у програмі на Радіо Рось у Черкасах, щоб розповісти про проєкт «Мрія» та анонсувати Різдвяне диво у Черкаській області. В ефірі слухачі багато задавали питань, і ми стали свідками того, що людям дуже цікавий цей проєкт, і люди захоплюються тим, як наші молоді живуть заради інших. Місто Фастів. дев'ятого січня пройшов показ фільму «Заради нас» в репцентрі. Глядачі із задоволенням переглядали кінострічку. Після проповіді пастора Пак всі відповідали «Амінь». Славили та дякували Богові за наш хор. Бог дав хорошу атмосферу і спілкування після показу. Також десятого січня показали фільм у молодіжному центрі. Бог помилував та привів нових людей. Всі залишились задоволені після перегляду фільму. Сестра Іра привела свою бабусю і після заходу мали змогу з нею спілкуватись. одинадцятого січня показали фільм дітям з різних гуртків позашкільного центру. У зв'язку з відключенням електроенергії не змогли показати фільм на великому екрані, дивились через ноутбук. Але, незважаючи на це, діти разом з вчителями дивились фільм із задоволенням.
Місто Черкаси. По милості Бога провели зустріч зцілення душевних ран. Після різдвяних свят вирішили більше проводити лекції через біблійні історії. Людям сподобалося, що по Біблії можна глибше зрозуміти серце людини і з великою зацікавленістю слухали. Місто Вінниця. дванадцятого січня почалась підготовка до проведення туру «Різдвяне диво» в Україні з запрошенням на телеканал «Віта». З радістю могли представити проєкт «Мрія». Почувши про те, чим наша молодь займається під час війни, люди з департаменту і телеканалу були вражені, тому вони хотіли, щоб якомога більше людей почули про цей проєкт. тринадцятого січня брали участь в ефірі на радіо «Місто над Бугом» у Вінниці. Розповідали про проєкт «Мрія», про нашу діяльність в Україні та за кордоном. Також анонсували кантату «Різдвяне диво» у Вінниці та області. Місто Тернопіль. дванадцятого січня зустрілися та поспілкувалися із волонтерами. Бог допомагає у підготовці до проведення кантати в Тернополі. Разом із волонтерами і сестрами одним серцем будемо готуватись. Місто Ужгород. дванадцятого січня відбувся показ фільму «Заради нас» в Ужгородській дитячій бібліотеці «Казка». На базі цього закладу щонеділі проводимо дитячу недільну школу. Діти із захопленням слухали Слово Бога та дивились фільм. Після фільму мали індивідуальне спілкування та передавали Євангеліє. тринадцятого січня проводили служіння для переселенців у церкві Нового Заповіту. Господь дає можливість сіяти слово про спасіння та істинну віру. Було понад двісті слухачів. чотирнадцятого січня відбулася зустріч житомирських молодих із мером міста Бородянка. Провели презентацію діяльності в Україні та за кордоном проєкту «Мрія». Мер був дуже вражений, як молодь прямує вперед, і зробив від себе подарунки молодим. чотирнадцятого січня провели сімейну зустріч «Долаючи лихо» для переселенців в Житомирі. Спочатку брали участь близько тридцяти осіб. На жаль, почалася тривога та деякі пішли, але дякувати Богу, двадцять осіб все-таки до кінця були з нами та отримали багато радості і вражень. чотирнадцятого січня в селі Червона Слобода провели показ фільму «Заради нас». Після фільму три молоді дівчини були глибоко вражені фільмом і проповіддю. Вони не очікували почути для себе такі цінні речі. Також одна бабуся була рада почути, що найголовніше питання її життя було вирішене. Вона вдячна Богу, що немає гріха.
О, і мені все дуже понравилось. Спасибо вам.
чотирнадцятого січня в місті Черкаси провели волонтерську зустріч та розпочали підготовку до кантати «Різдвяне диво». Учасниками були Учнівська міжпарламентська асамблея, Карітас Маріуполь та Фундація регіональних ініціатив. Тому були приємно здивовані їхньою активністю. Катя розповідала про проєкт та свій досвід. Ми бачимо, як проєкт «Мрія» приносить багато благословіння. чотирнадцятого січня у місті Львів відбувся показ фільму «Заради нас». Незважаючи на тривогу, прийшло близько десяти людей. Дуже уважно дивились фільм, реагували на проповідь Євангелія. Одна жінка зацікавилась, хоче детально послухати про спасіння. Дякуємо Господу за його діяння.
чотирнадцятого січня в місті Чернігів відбулась перша зустріч з циклу зцілення душевних ран для всіх бажаючих. По милості могли отримати безкоштовну залу у центральній бібліотеці та могли спілкуватись з новими людьми. Зустрічі планують проводитись на постійній основі. Місто Авдіївка. Ситуація критична, але люди продовжують жити. Взимку гострим питанням постає опалення, тому наразі дуже важливо надати людям тепло. Маючи зруйновані будинки через постійні обстріли та запуски ракет, люди залишають свої домівки, спускаються у підвали і там облаштовують своє житло. Приїжджаючи до них, хочеться допомогти усіма можливими способами. Але при зустрічі мешканці міста намагаються швидко отримати допомогу дровами чи гуманітарною допомогою і швиденько сховатися у свої підвали чи залишки квартир. Маючи всього декілька хвилин при зустрічі з ними, намагаємось передати слово надії для їхньої душі та тепло їхнім серцям. Дякуємо Богу за його діяння.